Ми в захваті від українських збройних сил. Те, що сталося над Осколом, думаю, саме так війде в історію ця битва над Осколом, подібно битві на Синіх водах, подібно битві під Оршею, подібно Хотинській битві. Це буде битва над Осколом. І це, скажімо, чудово, що продовжується ряд наших перемог, і ми чекаємо наступних, і підручник шкільний з української історії доведеться ближчим часом зробити вдвічі товшим, для того, щоб туди влізли наступні битви. І що це все показує? Це показує, що ми краще, ніж московити в наступі, а вони гірші, ніж ми в обороні. Порівнюю цю битву над Осколом з відомою операцією німецьких військ 1942 року Фрідерікус II. І тоді ми пам'ятаємо, що після 42-го року був 43-й рік і 44-й, коли московити за допомогою Заходу зуміли переламати хід кампанії. Але тоді у Сталіна була дуже велика річ. У нього були загороджувальні загони. Він міг розстрілювати сотнями тисяч людей для того, щоб мільйони гнати в наступ. Він вмів завалювати м'ясом противника. Путін не Сталін, у нього нічого цього немає. Тобто більше ніж десяток другий вони розстріляти не спроможні. Кадирівці не справляються з функцією загороджувальних загонів. Тобто ванюшки будуть бігти. Ми бачимо, що це не лише удар по московицьким збройним силам, але і по московицькій пропаганді. Все посипалося, пропаганда посипалася, скрепи посипалися, дуже серйозні проблеми в Чечні зараз. Що московицькі силовики, ФСБшники вже не ховають своїх намірів під шумок відступу розправитися з Кадировим. А це багато хто бачить в Чечні, які так само хочуть позбутися Кадирова, а позбутися в тому числі і московицьких силовиків. Коротше, там Чечня вступає в ситуацію дестабілізації. Позаяк Чечня – це серце нинішньої Ерефії, то проблеми і в Москві, не лише в Чечні. Все тільки починається, і Вереск пропагандистів, які ніяк не можуть намацати лінію пропаганди тепер. Це обвал пропаганди всієї. Свідчення того, що там дуже скрутні обставини. Ми будемо говорити про це в подальшому. Найрозумніше з московицьких ватників кажуть, що трагедія в тому, що зараз зникає, знищується на полях битв міф про абсолютну перевагу московитів над українцями. Час нового міфу. У них в головах українці зараз починають займати місце середнє між всесвітнім злом євреями і місцевим злом кавказцями, десь посередині українці. І наше завдання вийти на перше місце. От ми для них маємо стати всесвітнім злом. Всесвітнім злом, браття і сестри, посунути з цього почесного місця наших братів-євреїв. І ті нові наші ролі потрібно відповідати. Ми повинні відповідати цьому, розправити груди, розправити плечі, спину прямо, ходити як чечени, брати за горло, як євреї, видушувати соки. Ми зможемо з вами це зробити. Це вже нова нація. Треба звикнути. Треба звикнути до того, що ми інші. Ми маємо дивитися на себе новими очима. Зараз Збройні Сили України дають нам цю можливість. Нашим національним дзеркалом зараз є Збройні Сили України. І оці от пришелепкуваті українці, вічно ображені, вічно підопущені, якісь вічно, які крадуть крадькома, а це вже в минулому. Сьогодні ми дивимося в дзеркало в Збройні Сили України і бачимо щось інше, і ворог бачить інше, і світ бачить інше. Ми інші, браття і сестри, треба поводити себе по-іншому. Чим більше квадратних кілометрів ми відвоюємо у ворога, тим більш результативним стає управління інформації, чи відділ інформації, чи як воно там називається, Міністерство оборони Ерефії. Воно кожен день вбиває вже по 100 тисяч українських нацистів, буде вбивати по мільйону нацистів в день. Тобто, чим менш результативний Генеральний штаб, тим більш результативний відділ пропаганди. Це, мабуть, і непогано. Але наші брати гинуть на фронті, і дорогою ціною дається нам відродження нації, і ця перемога. І нині я хотів віддати належне данину пам'яті Данину скорботи нашому брату Алігатору, який кілька днів тому загинув якраз на початку цього наступу. Я пам'ятаю, алігатор Геннадій Шурман. Він родом з Шахтарська, містечко таке абсолютно наркоманське було, якраз перед 14-м роком, а це дивовижної чистоти людина. Я вперше звернув на нього увагу, коли це ще до утворення батальйону Свята Марія чи Роти Ісуса Христа, і під час літургії він молився на колінах, вся літургія на колінах. Був дуже ревним християнином і чудовим воїном. Йому не було куди повертатися. Шахтарськ досі окупований. І 9 років на фронті. Він так і не встиг повернутися в Шахтарськ. Я думаю, не дожив, можливо, тиждень, можливо, місяць. Він загинув кілька днів тому і похований не в Шахтарську своєму рідному, не на Донбасі, а у Львові. Гинуть герої, але кількість героїзму збільшується. Нація міцніше в цій війні не слабне, попри всі наші трагічні втрати. Як писав Анатолій Лупиніс іще в 90-х, волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена. Чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна. Амінь, браття і сестри, точиться війна.